Друзі, всім привіт! Е, Спеціально по просьбі мого підписчика, бо він мені сьогодні написав, пише, що в нього такий самий Volkswagen Passat і теж має проблему, е, відключається в нього. Щас. Вимикається в нього е, турбіна. Потім, коли заглушив, завів, знову вона включається. Не знаю, на який, на який час, але, але включається. Дивіться. Зараз е, Ростислав, по-моєму. Якщо неправильно сказав, вибачте. Дивіться, отака штука у вас должна бути. Це в Україні я купляв за сто тридцять гривень, по-моєму. Китайська. В O L X вона є. Тут вона вставляється ось там. О, с- е, скачується безкоштовно. Безкоштовно програма на телефон, і там елементарні вещи можна, можна буде побачити. Тобто покажу вам, що ошибки, які туди-сюди. Ну, там не розширено, не так, як Вася діагноз там, чи ще щось. Але буде, ну, буде видно. У мене писало так. Дивіться. У мене писало на. Е, я вже тут, бачите, це, це все закрив мене. Я їздив без цієї кришки, тому що постійно щось там дергав, крутив і так далі і тому подібне. <clears throat> Ну, покажу так, як звідси видно, може буде. Якщо, якщо у вас, якщо ви займа, ну, можете самі крутити машину, то це відео, я думаю, вам допоможе. Якщо ні, то, в принципі, <laughs> заганяйте до мастера і, і все. І він вас або розведе на деньги, або зробить машину. Два варіанти, смотря який мастер. Отут є он внизу клапан N сімдесят п'ять. Видно, не видно. В ньому може бути причина. Дуже рідко, <clears throat> я на нього зразу думав. Е, Це був не він. Хорошо, що я його не купив. Вірніше, я купив беушний там за, за невеликі гроші. Він оказався <clears throat> так само на ньому працювало, як і на цьому. Я зрозумів, що це не він, бо знімав ще тут. Е, У нас такий самий клапан стоїть внизу, тобто кришку цю снять, то там стоїть. Ось там ще клапан стоїть е, подобний. Вони навіть міняються містами можна. Це сімдесят п'ять, то якийсь там вісімдесят, якийсь, не пам'ятаю. Той клапан працює на E G R. Но E G R в мене заглушена, не знаю, як у вас. E G R заглушена, поэтому, е, в принципі, в ньому би як сенса немає, але коли вже я м, замучився цим всім, все це робити і дав мастеру, то він сказав, що цей в мене <clears throat> насос типу, пропускав трохи. Я не знаю, куди він пропускав і чи, ну. А, він типа пропускав, і з-за цього е, трохи угодила система з е, Именно вакуумна система. Вакуумна система в нас стоїть ось тут. Тут у нас іде, ось бачите, пальцем я показую. Там стоїть тандемний насос. Він качає як і солярку, так і вакуум. Вакуум іде по цим шланочкам. Бачите, ця шланочка пішла. Тобто вам треба все зняти всі оці кришки, кришки. <clears throat> І продивитися ці всі шланги. Тобто ви заводите машину, і у вас должно воно, вона втягує. Не дає воздух не вперед, а назад втягує в себе. І оці всі, бачите, тут шлангочка. Ця шлангочка йде на, на е, турбін. От, коротше, він регулює турбіну. Поток, тур, поток е, вже позабував. Е, коротше, <clears throat> актуатор. О. Він піднімає, опускає турбіну. Тобто е, тут тягнеться воздух, ця мембрана піднімається і турбіна е, більше працює. Опускається, менше працює. Оцей поток воздуха регулює <clears throat> той, бачите, де мене там ось, отой сімдесят п'ятий клапан. О, там на сімдесят п'ятому клапану вход, выход і ще третій е, ход, <clears throat> тобто три шлангочки йде вход, выход, і третій йде на грушу. Груша там така, ось бачите, вона така, така грушоподобна. Там, типа, це як збирається повітря. Е, е, як сказати, <clears throat> ну, зборник повітря, який лишній чи наоборот, не пам'ятаю. Ну, то не суть важно. Саме головне, вам треба провірити так, для начала. Хоча, може у вас бути, наприклад, я вам ще скажу, на турбіну, бачите, йдуть патрубки такі. Я не знаю просто, що ви робили, чи ви займалися, чи щось крутили, чи не крутили. Он, там, де хомутик, бачите, хомутик, там надівається патрубок. О. І на турбіну знизу теж надівається патрубок. І ця вся система йде. Ось тут вона патрубок пішов, пішов, пішов. Тут в, у, е, в кулер йде. О, коротше, тут система должна бути замкнута. І у вас може бути таке, я ж не знаю, який там звук, не звук. Може той нижній патрубок порватися, S він називається. Він буквою S. Тобто, е, хоча, якщо б, мені кажется, якщо б е, порвався патрубок S, мені кажется, турбіна взагалі б не включалась. Тобто, ну, не було давлення і вона б не включалась. Е, ну, це так. Це те, що перше таке можна самому глянути, це всі шланочки провірити. Може, десь перетерлась, може, десь спала. У мене, наприклад, спала була. О. Ну, це все я робив, я все це перебирав, я турбіну знімав, думав, турбіна, коротше, там є е, Е, така система тут стоїть в турбіни. Зараз скажу. Бачите, вже по- коли не, не пользуюся, то вже забувається. М, Коротше, там от обороту воно така стоїть штучка і буває западають. Ну, там в мене все чітко було. Я навіть це сам розбирав і збирав це все. О, е, ну а перед цим я все-таки дійшов, отут стоїть комп'ютер, мозги. Ця штука знімається. Мозги, я, я їх знімав, я їх паяв, можете подивитися на моєму відео. Ну, хоча, в принципі, воно вам не треба. Ну, я їх і пропаював, думав, що мозги, бо я їх знімаю, ставлю, робота якийсь час, там п'ять-десять минут, потім опять е, дає, в аварію кидає. О, і я оці мозги навіть пропаював. Тобто мені це нічого не дало. Я все-таки плюнув, віддав мастеру. Мастер п'ять днів з нею теж ковирявся. Потім визвав електрика, і електрик все-таки сказав, що треба стеровник. Типа, стеровник — це комп'ютер цей. Заказали його беушний, перепрошили. Я це, просто я б це сам теж хотів зробити. Я навіть заказував, навіть я вам скажу, що в Польщі тут копійки він стоїть. Я не знаю, скільки в Україні, щось, чи п'ятдесят злотих. Але я, він приїхав до мене, я його поставив, а він, е, ну, його треба перепрошивати. А прошивати, перепрошивати це треба вже шарити, должна програма бути і всі діла. О, тому, перше, що я вам скажу, візьміть таку штучку, купіть, щоб ви там не заїжджали. Або якщо у вас знайомі є, а, або е, отаку штучку купіть, до телефона підсоединіть, і ви побачите там ошибку. У мене ще ошибку видавала м, помилка, типа на е, реле е, бензонасоса. Хоча я, ну, тут все перебрав, так те реле не знайшов. А оказується, <clears throat> мужичок його знайшов, але це була не основна причина. Вони поміняли реле, воно все одно так само було. Тобто, ну, комп'ютер давав там п'ять ошибок, да? Із цих ошибок треба було все це перебирати. Я це все перебрав, нічого. Потім поміняли цей мозг, поставили другий. І, ну, вони поставили, звісно, реле. Хорошо, що нові не купляли ці, ці клапана, тому що вони дорого стоять, насоси. Не клапана все-таки. М, Вакуумний клапан. О, ну і поставили новий, перепрошили на Васі діагностиці, чи на чому там. І все, і працює. Ось я вже їздив скільки місяця три-чотири. Все в ідеалі. М, Движок работає, все чітко, турбін, турбіна дує, машина, як кажуть, їде. Так що починайте дивитися, ш- дивитися шлангів, а лучше сразу провірте, почитайте ошибки. Може, вам там покаже, що не знаю, який у вас E G R, опять же. Ну, коротше, це все треба дивитися. Буде запитання, то якщо подивитесь і щось побачите, може, щось побачите, може ні. Коротше, напишете. Давайте, удачки.